Усім привіт! У нас ранок, понеділок. Готую Алісці омлетик. Додала до яйця сметану і часник. Вона любить. А поки він готується, Аліска тут наминає буряк, помідор. Ми як закінчили ГВ, то вона прокидається і зразу хоче дуже їсти. Під її стільчиком завжди. Завжди щось валяється. Помідор?
Так.
У тебе є помідор?
Ще.
Ще? Алісо, їж помідор, ось, дивись. А для нас з чоловіком зараз буду робити лавашик з куркою, кукурудзою, коротше, зі всім на грилі. Чоловік повіз лава до школи. Зараз якраз поки я приготую, він приїде. Будемо снідати. Покажу вам, як готуватиму лавашик на сніданок. Одразу сюди накладаю соус, це у мене сметана і майонез. Можна взяти, перемішати. Так, він що, закритий? Ні, є. Можна в окремій мисочці перемішати, додати чеснику, кропу, теж дуже смачно. А останнім часом я дуже не парюся і просто ось так наношу, це теж смачно. Тепер додам моркву по-корейськи, кукурузку. Так, курочка в мене тут. У мене була на грилі обсмажена, але я її додала ще соєвий соус, кетчуп і так ще трішки підігріла. Тепер буду овочі накладати. Вон тут салат айсберг. Щось я так захрипла, <laughs> не можу прокашлятись. Аж голос пропадає. Помідорки чері. Огірочки. Тепер треба це якось завернути. Якось ось так. Включаю гриль, він буде якраз нагріватися.
Включила розігріватись гриль, зараз поставлю чайник і швиденько тут прибираю, щоб не розводити безлад. Я люблю одразу приготувати, прибрати і вже їсти в чистоті. Що там, в тебе впало? Зараз. Зараз поснідаємо, приведу себе в порядок, зберуся з Аліскою. Хочу сходити в рукавичку, нашу найближчу тут, і купити курячу печінку. Хочу теж зробити паштет. Вчора взяла в свекрухи ягоду заморожену йошту. Хочу зробити такий паштет в контейнері, знизу типу паштет, зверху зробити таке типу варенячко, так залити. Потім так класно підсмажити на грилі брускети, зі сільпо купити хліб, найсмачніше. І так ножем зачерпувати той паштет, той джем і їсти. Я десь в тіктоці побачила, я дуже таке люблю. І хочу приготувати. Зразу, напевно, Алісі щось з печінки зроблю, вона любить. Лайфхак від мене. Не хочу Алісі включати мультики, але хочу зібратися спокійно. А вона, якщо мені не дає, не хоче нічим гратися, від мене не відлипає, то я їй включаю свої відео. Вона сидить, дивиться, а я спокійно малююся. А я біжу зараз в магазин за шкарпетками для Аліси, тому що вони просто десь всі губляться, кожної шкарпетки по одній, я не знаю, поруться і губляться. Якась біда з тими шкарпетками, було дуже багато і нема. Сьогодні вдягнула їй брудні <laughs> трохи шкарпетки, бо не було, не знайшла. А вони всі різні, і типу, навіть якщо різнокольорові, то мені це буде незручно, що різні. Ну, коротше, іду за шкарпетками дитині. Оце купила собі взуття на ліпучках і маю щастя. Без тих шнурівок, шнурівки завжди вимазуються швидко. А це повитирав і все. Клас, не питайте, де брала, бо вже там нема. Попала на акцію. Ці рожеві кроси теж, про які всі питали, і ось ці взяла по акції і їх вже нема. Купила я шкарпетки, вертаємося вже. Хочу зараз зайти в магазин, взяти ту печінку і буду готувати. Ще зайшла на секонд, купила два таких, типу, таких накидочки на купальник. Ти не загубила шкарпетки?
І Алісі платічко на виріст 98 розміру, таке чорненьке, нарядне. Потім вам покажу. Зараз останнім часом щось нічого такого супер класного я не знаходжу. Не знаю. Іду і побачила, що написали коментар, який в Аліски режим. Хочу зразу відповісти, поки пам'ятаю, бо деколи кажу, що відповім в наступному відео і не відповідаю, бо забуваю. А стараюсь відповідати. В Аліси зараз дійсно є режим нарешті. Вона прокидається приблизно в 8 годині. Якщо там якісь є фактори, то буває, то міняється, але в основному в 8 годині, в 10 вечора вона засинає, а обідній сон у неї близько 12-ї. Вона десь годинки дві спить до другої, у неї там обід, ну і коротше, снідає вона зразу, як прокидається. Вечеря останній раз годинка 8. Ось так якось. Ось таке платтячко Алісці знайшла. І такі дві накидочки на купальник ось цю мамі. І ось таку. Воно в житті гарніше виглядає. На відео якесь таке, перше пом'яте, по-друге, колір не передає. Це дуже гарний білий, а це такий між червоним і рожевим, малиновий. Буду починати робити печінковий паштет. Обсмажую цибульку, ще туди додаю зубчик чеснику, натираю моркву і також додаю до цибулі і чеснику. Купила в Ашані ось таке сало, я пробую, воно таке смачне, солене. Я дуже люблю їсти шкірку, і щоб шкірка була м'якенька. Воно дуже класно. Чую чесничок. Сало супер. Хочу трішки в паштет дорізати.
Печінку обсмажую до готовності. Краще взяти все-таки курячу, а не свину. Печіночка вже приготувалася, я додала ще трішки молока, масла і буду зараз це все перемелювати. Для ягідного желе взяла 250 грам ягід, у мене йошта, можна взяти смородину. Додала цукор за смаком і 5 грам розчиненого в холодній воді желатину. Потім я все через сито процідила і ось таке у мене вийшло. Будемо зараз заливати. Такий паштетик вийшов, але краще взяти курячу печінку, буде більш однорідніше. А на смак смачно, але такі типу як крупинки вийшли. Заливаю.
Пуштитівка, пуштитівка.
Желе. Ще не до кінця застигло. Що це таке чорне? <laughs> Це, напевно, пустило колір. Я вчора поспішила пробувати паштет. Що, Ліска? Що дати? Хлібчика? І він не до кінця застиг, тому він мені полився і ось так сталося. А сьогодні він вже добре застиг, бачите. Я посмажила хлібчик на грилі, правда, не зі сільпо, <laughs> як хотіла, бо щось я вчора затупила і не купила, хоча була там. Ось так воно виглядає апетитно. Не знаю, як хто, але я обожнюю таке поєднання. І м'ясо з ягодами, і паштету. Коротше, це дуже смачно, але рекомендую все те саме зробити, тільки взяти курячу печінку. І обов'язково зроблю ще з курячою печінкою. Зараз візьму ще печінки, а то мені більше взялося джему. Я тобі дала хліб, Аліска. Боже, щось я так, як не своїми руками. Коротше, виглядає не дуже, але на смак реально класно. У мене чоловік не дуже печінку Аліска, в тебе є хлібчик? У мене чоловік печінку не дуже їсть, тому я йому зробила ось такий сніданок: яйця, салатик, фета. Зараз він приїде, поїхав Левчика завозити до школи. Будемо снідати. Хочу подивитися нову передачу. У мене чоловік любить зі мною дивитися різні передачі, типу «Супермама» і таке різне. Вийшла нова передача по ТЕТ «Суперсімейка». Будемо дивитися. Аліса підкрала наш хліб з грилю. Ти?
Так.
Та.